Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших домашніх улюбленців. Я думаю, що у вас у кожного є свій улюбленець. Собака. Собака – це помічник та друг людини. Це розумна тварина, яка дуже гарно піддається дресируванню. Мисливські собаки разом із людиною беруть участь у полюванні на дику тварину. Декоративні собаки, вони дуже гарні друзі та дарують хазяїну свою любов. Цих тварин вважають вірними та відданими. Собака вважається захисником та охоронцем свого хазяїна. Незнайомець не зможе попасти до будинку, тому що собака відлякає зловмисника. Котики. Кішки – це найпопулярніші домашні улюбленці. Вони полюбляють ласку і багато часу проводять поруч із хазяїном. Для гарного життя котикам не потрібно багато. Це потрібен корм, лоток, місце для відпочинку, декілька іграшок та, звичайно ж, спілкування. Більшість порід котів ледарюваті, вони постійно лежать, відпочивають та, звичайно, мурличать. Але є й активні породи кішок. Акваріумні рибки. Акваріумні рибки – це чудові домашні улюбленці. Вони бувають різні по формі, розміру та забарвлення. Вода в акваріумі повинна бути завжди чистою, наповнена киснем. Для цього є спеціальний прилад, який наповнює воду киснем.
Акваріумні рибки їдять сухий корм. Наявність акваріума вдома – це не тільки гарно, а ще й сприятливо впливає на здоров'я усієї родини. Спостерігаючи за рибками, організм людини відпочиває, розслабляється та заспокоюється. Равлик. Равлики – це унікальні живі істоти, які захищені раковиною. Вони можуть проживати як і в дикій природі, так і в домашніх умовах. Надмірного догляду равлики не вимагають. Вони безшумні істоти, не смітять, не кусаються. Равлики ахатіни можуть виростати до розміру долоні. Вони дуже ненажерливі і можуть їсти все, що завгодно, від кожури овочів до скорлупок від яєць. Їдять вони в основному вночі і голосно хрустять. Хом'як. Хом'ячки – популярні домашні улюбленці. Вони дуже милі на вигляд, та у них пухнасте хутро. Хом'ячки ведуть нічний образ життя, а більшу частину дня вони сплять. Вони легко дають себе брати на руки. Їм треба такі прилади в клітинці, як тунелі, переходи та колесо для підтримки здоров'я. Хом'яки вміють набивати їжею свої щоки. Вони для тваринок як кишені для збору недовгого збереження.
Черепаха. Головною відмінною чертою черепахи є наявність панцира. Панцир необхідний для захисту від хищників та природних умов, наприклад, від палючого сонця. В основному черепахи харчуються рослинною їжею, але серед них зустрічаються і хижаки, яким треба сира риба або комахи. Якщо з черепахою розмовляти ласкаво, вона витягує шию та слухає, а якщо сварити, то вона ховається в панцир. Папуга. Папуги – одні з найпопулярніших домашніх улюбленців. Є дуже багато видів домашніх папуг та різних кольорів. Папуги – активні домашні улюбленці. Вони бувають дуже галасливі. Папуги – веселі, розумні пташки. Багато хто з папуг копіюють звуки, тому їх можна навчити розмовляти. З таким улюбленцем не засумуєш. Зараз я вам пропоную виконати об'ємну аплікацію «Папуга». Для роботи вам потрібно червоний, жовтий, зелений, блакитний, коричневий, білий та чорний папір, клей та ножиці. Давайте подивимось, що у нас вийде.
Молодці, малята, добре попрацювали. До нових зустрічей!